Друзі, захотілося мені щось солодкого. Буду робити налісники. Вибив сюди три курячих яєчка, виливаю сюди пів літри молока. Оп. Кидаю трошки цукру, лию 5 ложків олії. Кидаю сюди один стакан муки і кидаю ще половинку стакан муки. Хоп, і беремо нашого блендера, такого міксера, і будемо збивати. Ставлю на маленьку швидкість. Суміш ми приготували, пательня розігріта. Наливаємо. Перший раз буду робити налісники. Кину сюди сир і банана. Робимо начинку для наших налісників. Беремо нашого налісника. Беремо нашу пасту, яку ми збили, дивіться, яка те, що треба. І розмащуємо. Ох. От що означає, що блендер є, що є блендер.